Чому, до речі, вони і прийшли в двадцять другому? Бо ми продовжували розуміти Достоєвського і Островського. Ми продовжували Булгакова.
І Пушкіна з Лермонтовим.
Для, нормально, якщо ми захоплюємося одним і тим же. У французького психоаналітика, учня Фройда Жака Лакана є фраза «несвідоме структуроване як мова».
Угу.
Мовою, на якою ми говоримо, такими ж конструктами, а потім і цінностями, і категоріями думаємо. Це, до речі, відповідь, чому наші розвідники, ну, наші радянські свого часу, переходили і ставали нашими, європейськими. Занадто довго думаєш англійською чи французькою і починаєш думати цими ціннісними категоріями. І вбити людину тільки за те, що він хоче, щоб всі жили краще, уже стопор і далі не піднімається рука. І маніпулювати навіщо? Занадто довго думав англійською. Ми занадто мало думаємо українською і англійською. Ми інтелігентно переходимо, чуючи російську мову, на російську мову. Все. Це запрошення. Це запрошення для танків Путіна.
Зрозуміло.
Ви розумієте російську, окей? Ви розділяєте наші цінності, окей? Ви розділ... Ви захоплюєтесь нашою культурою. Слухайте, а чому ви не, жит... не хочете жити разом з нами?